Доброго дня, слава Україні, слава Збройним силам. Не вийшло мені довго тягнути з 5000, як я обіцяв, що вийду в ефір, як проїду хоч 5 тисяч, але захотілося поділитись останніми моїми радостями. На сьогоднішній день проїхав я 1500 і за цей час поміняв ГРМ з усіма роликами. Обійшлося це на новому моторі, повторю, 1.4 TSI на 150 кінських сил в 5800. Десь еквівалент в гривнях важко, тому що дуже ціни міняються, але десь орієнтовно заміна ремня ГРМ з усіма роликами, плюс, ага, ще плюс повітряний фільтр, який був досить, ну, брудний, варто було його поміняти, обійшлося з роботою разом 5800. Після огляду запропонував майстер подивитися до водяної помпи, яка трошки десь сочить. Не видно, я дивився під машиною зранку, ніяких мокрих плям нема. Я так розумію, що воно йде тільки тоді, коли йде навантаження. От, невеличкі, ну, у всякому разі, каже майстер, що варто подивитися до водяного насоса. Я йому вірю, я в ньому обслуговував багато років машини. Надіюсь, що це, ну, по крайній мірі, якщо це потрібно зробити після 2000, ну, значить, потрібно зробити. Я думаю, я готовий після покупки все-таки на якихось 500 чи навіть 1000 доларів для того, щоб привести машину в, ну, пара ідеальний стан, наскільки це можливо, після трьох, навіть вже до 4 років автомобіля. В принципі, дуже задоволений я. Проїхав 1500, правда, це був більше такий трасовий переїзд. В середньому машина бере. Сьогодні я вернувся з, може хтось знає, хто з України, з Івано-Франківська їхав у Верховину, в гори Карпати, недалеко від Буковеля. 250 кілометрів я проїхав з середньою витратою 5,5 літра. Максимально по об'їзній, коли я гарно їхав по Івано-Франківську, мені вдалося досягнути витрати 4,9. От. В порівнянні Сьомий гольф 1,6 турбо. У мене на цій ділянці, де сьогодні 5,5, у мене туди-назад, в гори і назад, тобто по тому самому маршруту, давав 4,8. Хоча, наскільки я знаю, що зараз залито масло, залито дилером, іменно попередній раз залито дилером на Volkswagen, на дилері Volkswagen 5W40, яке трошки густе, і я думаю, якщо масло би було, попробую, я також скажу вам, я планую залити масло 5W30, яке трошки рідше, але хочу подивитись, чи на ньому за 7-8 тисяч буде розхід масла раз. І друге, чи буде в зв'язку з тим, що масло є рідше, чи буде ну, будемо зменшення витрат пального. Оце, що я хотів сказати сьогодні. Інших питань до машини я не маю. Кожний раз мені все приємніше і приємніше. Влаштовує мене і цифрова панель, і камера заднього виду, і асистент лінії в дорозі, яка допомагає їхати, триматися в полосі. І коли трошки ти зазіваєшся, тобі зразу нагадує: візьми руль, інакше починає пікати. Ну, можливо, мені єдине, що не стає, це сліпих зон. Попробую, а можливо, хтось з вас може мені порадити, де і як можна це зробити. Ну, мені здається, що в цій машині мені не стає тільки асистента сліпих зон. Все решта мене абсолютно дуже влаштовує і дуже радує. На цьому я сьогодні закінчую. Слідуючий раз представлю вам, вже є домовленість з фірмою, яка займається автоматичними коробками передач. Заміна масла в коробці Q200. Я навіть вам покажу, як виглядає масло після 200 тисяч кілометрів пробігу на автомобілі. І порівняємо його з новим маслом. І десь на завтра з обіду я маю заїзд на станцію техобслуговування, щоб подивитися водяний насос, водяну помпу, яка є в пластиковому такому, ну, В пластиковому корпусі, міняється разом. Ну, чи буде потрібно міняти, будемо бачити, але якщо таке, як кажуть, трафиться, то в що це мені обійдеться? І більше я в цій машині на сьогоднішній день не бачу, що я маю чи можу зробити. Напевно, дочекаюсь 5000 кілометрів і поміняю масло на 5В30. На цьому я закінчую на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, дайте якось мені знати, що варто так покроково і майже так доцотно пояснювати. Дякую за увагу. До зустрічі!